І так, нова інформація цікава буде для Закарпаття, саме виноградів. Там в магазині, новий магазин відкрився, зараз буду показувати який, буде представництво триходерми Мікогардіан. Саме живої триходерми, в котрій я приймаю участь в розробці. Агроном з досвідом, я, котрий проводжу там курси, консультує, і ми виробляємо триходерму, щоб вона працювала. Тобто, коли вона працює, тоді ми її і продаємо. В цьому магазині буде представництво триходерми. Зараз там можна робити передзамовлення, це буде дешевше, якщо брати наперед, ніж там, наприклад, напряму. Зараз поясню. І далі ми плануємо встановити холодильник, щоб там була свіжа, в правильному зберіганні робоча триходерма. Головне, щоб біопрепарати були робочі, щоб зберігання було правильно. Зараз над цим працюємо. І так, чому це буде вигідно? Вигідно для Закарпаття, в першу чергу для виноградів. Якщо ви фермер, ви колись в мене замовляли триходерму, ви її замовляли, і ще було вам потреба сплачувати за нову пошту. Це додатковий розхід. А так, якщо ви через магазин робите передзамовлення і чекаєте цю триходерму через тиждень, а таких як ви, наприклад, там 2, 3, 4, 5 чоловік, то це все відправляється в кінці тижня однією посилкою, приходить в магазин, і тепер не треба кожному окремо платити за доставку цієї триходерми. Не треба кожному платити ціну на нову пошту. А так це все йде однією посилкою, приходить в магазин, один раз платити на нову пошту, ви забираєте свіжий продукт живої триходерми або баверії та метаризму з цього магазину. Зараз будемо дивитися, де він знаходиться, як називається цей магазин. Там можна робити передзамовлення живої триходерми. Також плівка, там, котра буде в мене є в продажі для мульчування, для теплиць, можливо, там теж заходити і запитувати, і купувати. Головне, якщо ви використовуєте біопрепарати, а їх треба використовувати раз, два, в 3 тижні давати в полив, або коли ви завершите все вирощувати, вносити в полив, щоб ґрунт насичити корисною мікрофлорою, або після посіву редису, бо зараз багато хто буде сіяти редис, треба вносити триходерму. Тобто наша мета живими грибами корисними наситити ґрунт, щоб ґрунт був максимально родючий і менше в ньому було недоступних елементів, і менше або зовсім не було хвороб. Дивимося, де знаходиться цей магазин. І так, відчиняємо з посиланням цей магазин, дивимося, де він знаходиться. Магазин називається АгроСіч, Агрохімія. Відгуки, 7 відгуків, 5 балів. Поки що нікому нічого поганого не зробили. Так, дивимось. Ось воно і тут знаходиться. Зменшимо розміри. Дивимося, що це в нас ось наша Україна.
Закарпаття, західна частина України. Ось у нас Ужгород, Мукачево, а ось сам Виноградів. Зараз це одна із столиць овочівництва, ягоди вирощують все так. Виноградів збільшуємо. Всі знають гуртовий ринок, ось він знаходиться. І коли з нього виходиш праворуч, тут у нас око. І далі рухаємося, ось оце ця будівля. Магазин АгроСіч. Це людина, хто володіє, звати Юрій, він приїхав з Запорізької області, тому зветься АгроСіч. Як він виглядає, щоб всім було зрозуміло. Ось АгроСіч. Ось так називається магазин. І тут можливо брати, робити передзамовлення по триходермі, якщо у вас буде там більше, там 2-3 чоловіки, хто буде запитувати за триходерму, збираються всі докупи, і ви там можете робити передзамовлення по приводу триходерми. Так, що у нас тут по відгуках? Чудовий магазин, гарний вибір товару, рекомендую. Чудовий магазин, рекомендую. Ну, в принципі, це і все. Тобто тут можете робити передзамовлення на триходерму. Зараз ми працюємо, щоб встановити холодильник, і там була свіжа в наявності завжди триходерма жива для Закарпаття, для самого Виноградіва. Ще раз, де знаходиться, всі зрозуміли. Вулиця Комунальна, Око і далі після перехрестя. Експрес тут був ще якийсь. Виноградівське ЖКГ. Так. Ну, всі зрозуміли, де знаходиться. І як зветься АгроСіч.